Всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні я хотів би вам показати, як скачати музику на магнітолу у The Long Drive. Вам треба, собственно, зайти в YouTube і написати отак. Бліна. А! Та бліна! Мене ще це, бліна, відео спозорить на відео. Скачать музику на ПК. І пишемо яку. Наприклад, давайте просто ти за лю. А хоча знаєте? Давайте скопіруємо одну таку хорошу музику. Ну це якщо що, як, типа, скопірувати музику із браузера і, короче, любу скачуємо. Нам треба, <coughs> вибачаюся, оце копіруємо назву музики. Або просто, короче, пишемо якусь музику і нажимаємо найти. Тоді ось о. Нам треба послухати музику. Ось воно, слушать пісню.
Послушай, ты был прав. Послушай мне.
Я нічого не трогаю.
Послушай, ты был прав. Послушай, мне не больно.
Ну там непонятно, там це ця музика чи ні.
И сердце без тебя стучит спокойно.
Ні, там має бути. Походу та музика, а може і не та, я не знаю.
Послушай, я ушла.
Ну давайте протестуємо.
Послушай то, что было.
Наверно, ця, реально. Друзі, наверно, ця, наверно, ця.
И скажет тишина,
Ця, да. Ця, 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 ця.
что я любила.
А ну ща, бас має валить тут. Оце дуже громко буде.
Ты сердце мое, прости за любовь.
Ща, ща. Ось тут бас дуже сильний. Да, все. Нажимаем скачать трек. Этот компьютер. Загрузки. Витягуємо цей трек на робочий стол. Тоді документи. The Long Drive. І вибираємо оцю папочку. Я зараз даже її підсвічу вам. Ось о, вона синя в мене. І ось сюди відкриваємо цю папку. І ось тут, собственно, у вас має бути музика. Ну, у вас її не буде, якщо ви сюди не закидали. І просто отак ось сюди переміщаємо цю музику. І, пожалуйста, вона у вас є. Заходимо у The Long Drive, якось так вона називається, походу. Якщо я не так говорю, не розстраюйтесь.
Давайте. Так, нам треба що? Починаємо нову ігру. Беремо оце радіо і ставимо отак на 1080 і ставимо на 10. І ось у вас музика буде, яку ви скачали. Ну, у мене тут багато, там у мене дуже багато музики. Ну, от, наприклад, ви скачали музику, яку я скачав, «Прости за любов». Так у вас вона буде грати. Пусик, пусик, пусик. Давай. Короче, просто тако беремо. Беремо, купляємо вашу ігру, які вам дали поначалу. Ось дивіться. Ось подивіться. Я вам не покажу. Кидайте. Обично це плейлист для людей, які вже знайшли. Ось ваша Це все популярно, ще вали. Пожалуйста, вам нужно знати музон, який ви скачали. Тоді просто виходимо з ігри і все, закончуємо відосик. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами я Захар. Всім до побачення, друзі. Запись потушись! Потуши! Всім пока, ви нічого не чули. Всім пока.